Про події війни говорить СтратКом. Обіцяна американська зброя вже в Україні. Мова йде про ракети «ATACMS» та танки «Abrams». Про далекобійні ракети у своєму вечірньому зверненні згадав президент Володимир Зеленський.
І сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. Атакамси себе показали. Слава Україні!
Відео з пуском ракет у своєму офіційному телеграм-каналі продемонстрував головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. «ATACMS. Робота наших воїнів. Дякую вам за службу, дякую партнерам за підтримку», написав головнокомандувач.
Десять. Увага, виконати пуск, виконати пуск.
Згідно офіційних повідомлень, Україна отримала «ATACMS» дальністю до ста шістдесяти п'яти кілометрів. Фахівці Інституту вивчення війни проаналізували, які наслідки для росіян матиме можливість України використовувати далекобійні ракети «ATACMS». За їхніми розрахунками, ракети становитимуть загрозу для авіації ер еф та ворожих складів боєприпасів у тилу. Аналітики зазначають, ймовірно, США передали системи «ATACMS» таємно, щоб забезпечити зе ес у оперативну несподіванку і загальний шок у російському інформаційному просторі, свідчить про те, що Україна досягла бажаного ефекту. Про те, що Сполучені Штати вже передали Україні обіцяний тридцять один американський бойовий танк ем один а один «Abrams» разом із запчастинами та боєприпасами, в коментарі «Голосу Америки» заявив речник командування армії США в Європі та Африці полковник Мартін О'Доннелл. За словами О'Доннелла, всі українці, які навчались на танках разом із американськими військами в Німеччині, також повернулись в Україну. Він не уточнив, коли саме останні з обіцяних «Abrams» прибули в Україну, але вказав, що перед їхнім застосуванням на полі бою має пройти певний час, щоб українські сили переконались у наявності всіх необхідних елементів підтримки на місці і визначили, як найкраще застосовувати танки. Я думаю, що Україна буде обдумано підходити до того, коли і де використовувати танки. Танк «Abrams» – це пекельна броньована машина, але не магічна куля. Зрештою, найбільше значення має рішучість України прорватися, зазначив полковник О'Доннелл.
Армія Р Ф влаштувала наймасштабніший наступ на Авдіївку, зазначив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Я точно можу сказати, що це наймасштабніший наступ, який був взагалі на Авдіївку за всі часи війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Але це ще не кінець тієї історії, яку вони розпочали десятого жовтня, наголосив він. Барабаш зазначив, що так зване затишшя, яке зараз спостерігається, говорить про те, що, цитую, армія Р Ф видихлась, ситуацію вдалося стабілізувати, але це ще не кінець. Міністерство оборони України дозволило списувати втрачене у бою військове майно за спрощеною процедурою за два тижні замість шести місяців. Міноборони усунуло зайві бюрократичні процедури. Тепер не потрібно проводити окреме розслідування по кожній одиниці та отримувати погодження від вищого керівництва. Відповідно до наказу, командири можуть списувати засоби ураження, витрачені у ході бойових дій або на практичних стрільбах на підставі акту про списання, затвердженого командиром окремої роти, батальйону, бригади. Списувати втрачені внаслідок бойових дій Б П Л А вартістю до півтора мільйони гривень без отримання погоджень від командування повітряних сил, сил логістики та Міністерства оборони. Розділяти, розбирати зразки військової техніки, пошкоджені при виконанні бойових завдань або складові частин, які не використовуються для відновлення, модернізації чи виготовлення іншої техніки. Одним з найважливіших уроків, які армія С Ш А має винести з дій України під час війни, є важливість інформаційних операцій. Так вважає начальник командування спеціальних операцій армії С Ш А генерал-лейтенант Джонатан Брага. На моє переконання, світ згуртувався навколо підтримки Збройних сил України саме завдяки інформаційним операціям. Вони також підвищили здатність українського народу до опору, заявив командувач спеціальних операцій армії С Ш А. Ще одним доказом ефективності українських інформаційних операцій він вважає велику кількість російських військових дезертирів. За його інформацією, їх вже сімнадцять тисяч. Генерал-лейтенант Джонатан Брага вважає, що С Ш А мають наслідувати приклад Києва в разі майбутніх конфліктів. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.